Знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву, що задовольняють заданій умові. Давайте пригадаємо, для розв'язування якої задачі можна використати наведені фрагменти проєктів. Фрагмент А. S присвоїти 0, for i in range 10, S присвоїти S плюс AIT. Фрагмент програми B. K присвоїти 0, for i in range 10, if AIT менше 0, K присвоїти K плюс 1. І фрагмент В. K присвоїти 0, for i in range 10, if AIT дорівнює x, K присвоїти K плюс 1. Продовжимо розглядати задачі. Задача 3. Визначити, чи є задане дійсне число серед значень елементів даного одновимірного масиву. Можна було б розв'язати цю задачу аналогічно попередній, визначити, скільки елементів одновимірного масиву дорівнюють даному числу. І якщо ця кількість дорівнює нулю, то даного числа серед значень елементів одновимірного масиву немає. А якщо більше нуля, то є. Але такий метод розв'язування цієї задачі є нераціональним. Уявіть собі, що дане число є значенням вже першого елементу одновимірного масиву. Тоді всі інші його елементи переглядати вже не потрібно, і це економить значний час розв'язування цієї задачі, особливо якщо кількість елементів одновимірного масиву велика. Для реалізації раціонального методу розв'язування цієї задачі використаємо змінну логічного типу f, і нехай її значення false визначатиме, що даного числа серед значень елементів одновимірного масиву немає, а значення true, що є. Перед початком перегляду значень елементів одновимірного масиву присвоїмо змінній f значення false, тому що дане число в одновимірному масиві поки що не знайшлося. Будемо порівнювати в циклі послідовно значення елементів одновимірного масиву з заданим числом. І якщо одне з них буде дорівнювати цьому числу, то змінимо значення змінної f на true і перервемо виконання циклу командою break. Break, до речі, з англійської переривати. Виведення кінцевого результату реалізуємо залежно від значення змінної f. Тоді наш проєкт буде мати вигляд. А присвоїти list, в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть 10 значень через пропуск. Крапка split, круглі дужки. Тобто створюємо одновимірний масив і вводимо в нього елементи.
Далі x присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть задане число. Тобто ми введемо число, яке будемо порівнювати з кожним елементом масиву. На наступному кроці ми створюємо змінну f. F присвоїти false. Тобто не знайдено ще таке число. Далі ми будемо саме і порівнювати кожен елемент з нашим x. For i in range 10, if a дорівнює x, f присвоїти true. Тобто, якщо у нас буде співпадати хоча б один елемент з x, то наша змінна f стане true. І далі команда break. If f print число є, else print числа нема. Тобто, якщо у нас f буде true, то напис буде число є. Інакше числа немає, виведеться напис. Запускаємо і перевіряємо. В мові Python можна визначити наявність заданого числа серед значень елементів масиву, використовуючи операцію in. In з англійської всередині. У такому випадку фрагмент проєкту може мати такий вигляд. Створюємо одновимірний масив і вводимо значення. А присвоїти list, в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть 10 значень через пропуск. Крапка split, круглі дужки. Далі вводимо задане число. X присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть число. Далі if x in a, print число є, else print числа нема. Тобто буде порівнювати кожне число з нашим x. Запускаємо, перевіряємо. Задача 4. Визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву. Щоб визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву, потрібно визначити їх суму та кількість, після чого поділити знайдену суму на знайдену кількість. Тому будемо послідовно переглядати значення елементів одновимірного масиву, і якщо значення чергового елементу масиву додатнє, додамо його до суми та збільшимо кількість таких елементів на 1. Під час виведення результату врахуємо, що можливі одновимірні масиви, у яких не буде елементів з додатними значеннями. Таким чином, наш проєкт буде мати такий вигляд. Спочатку створюємо масив А і вводимо значення елементів. А присвоїти list, в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть 10 значень через пропуск. Крапка split, круглі дужки.
Далі створюємо змінну s і обнуляємо її. Це буде сума наших додатніх значень елементів. S присвоїти 0. Далі створюємо змінну k, яка буде позначати кількість додатніх чисел. На початку вона також 0, тому k присвоїти 0. На наступному кроці в циклі робимо перевірку кожного з чисел. Якщо він буде додатній, то будемо додавати його до суми і наше k збільшувати на одиницю. For i in range 10, if a більше нуля, s присвоїти s і k присвоїти k плюс 1. If k дорівнює 0, print додатніх елементів у масиві немає. Тобто, якщо у нас k буде 0, то виведеться напис, що елементів немає. Else m присвоїти s поділено на k. Інакше, тобто, якщо у нас не буде нулю число, то ми знайдемо середнє арифметичне і виводимо його. Print в дужках в лапках середнє арифметичне, кома m. Запам'ятай найголовніше. Фрагмент проєкту для визначення, чи є дане число серед значень елементів одновимірного масиву. F присвоїти false, for i in range 10, if a дорівнює x, f присвоїти true. Break. Дякую за увагу. Слава Україні!